Ось ми вже й дійшли до важливої теми торгової стратегії. Прийшов час об'єднати всі отримані знання та поєднати їх в одне ціле – джерело генерації прибутку. Вітаємо всіх, хто дійшов до цього етапу. А якщо ж ви потрапили до нас вперше, рекомендуємо передивитися усі попередні теми. У даному відео ми розберемося з такими питаннями. Для чого взагалі потрібна торгова стратегія? Чому люди, маючи чудове відчуття ринку, втрачають гроші? Які пункти повинні бути у будь-якій торговій стратегії? І з чого варто розпочати створення своєї торгової стратегії? Розпочнемо ми дане відео саме з тези, що торгівля на ринку криптовалют – це марафон, а не спринт. Тому якщо ви прийшли на ринок криптовалют, щоб здійснити угоду свого життя і після цього переселитися на острови, а потім більше ніколи не працювати, ви мрійник. Звісно, що це можливо, оскільки бувають випадки зривання джекпоту. Проте це нічим не відрізняється по ймовірності від простих лотерей чи гри в казино. Яка ж небезпека може бути при мріях про швидке збагачення? Ну, перше, ви шукатимете одну єдину угоду, де ризикувати треба всім капіталом, що є, деколи з позиковими коштами навіть. Друге, відсутність планування збитку перед входом в позицію, а зосередженість є тільки на прибутку, тобто немає навіть думок про те, що ви можете помилитися. Третє, емоції під час такої торгівлі максимально високі. Протягом дня ви можете відчути декілька разів тотальну впевненість, а потім повний крах вашої угоди. Четверте, через великий ризик ви можете не бути готовими морально закрити угоду, коли ціна рухається проти вашої позиції. І п'яте, при успіху в такій торгівлі може створитися враження про легкість ринку, а це призводить до необґрунтованої впевненості. У кінцевому результаті, статистично, такий підхід до торгівлі приречений на невдачу. Основне питання, на нашу думку, яке має стояти перед кожним початківцем-трейдером, звучить так. Як я можу забезпечити собі максимальну кількість спроб для досягнення успіху?
Так, погоджуємося, це питання не є мотивуючим. Не таке мотивуючим, як думки про швидке збагачення. Проте воно мотивує на наступний логічний ряд. Якщо я хочу мати максимально велику кількість спроб для збагачення, отже я допускаю, що можу помилятися під час цих спроб. Тобто я допускаю збитки до депозиту. Якщо я допускаю отримання збитків і мені потрібно мати багато спроб для успіху, збиток кожної конкретної спроби має бути невеликий і, основне, контрольований. Контролювати свої збитки я можу або розміром позиції, у яку входжу, або кількістю торгових ситуацій, які я здійснюю. Наприклад, якщо торгова ситуація занадто ризикова, чи є потреба витрачати на неї свою дорогоцінну спробу. І в результаті, щоб заробляти, мої прибуткові угоди мають бути відсотково більшими за збиткові. Тоді помилки будуть вважатися невід'ємною частиною моєї роботи, а я не буду боятись їх допускати. І навіть якщо в якийсь період у мене буде серія невдалих спроб, я все одно знаю, що, перше, ринок зміниться та настане період, коли я його розумітиму краще і буду на цьому заробляти. І друге, оскільки мої прибутки більші, ніж збитки, я поверну втрати та отримую прибуток. Такий логічний ряд веде до впевненості у кожному кроці та дозволить бути готовим до різних ситуацій на ринку криптовалют. Саме з таких запитань починається формування торгової стратегії. Адже, як ми тільки що зазначали, торгівля на ринку криптовалют – це марафон, а не спринт. Та нащо мені та стратегія? Я розумію ринок як боженька. Таку позицію часто висловлюють учасники ринку, які можуть бути новачками. Вони ще не встигли просто е, зустрітися з реальністю. Або люди, які не торгують, а тільки дивляться на ринок збоку, чи просто малюють графіки. Варто пам'ятати, що фінансовий успіх дуже легко може перетворитися в невдачу. Чи ви зробили десять відсотків до депозиту, чи розігнали його з ста доларів до десяти тисяч доларів. Одна невизнана помилка, тобто торгівля без стоп-лосу або з великим ризиком, може привести до того, що ви втратите все. Все, що заробили. Тому у вас на рахунку і на душі буде пустота. А тепер питання. Чи є шанс, що ви все ж помилитеся хоча б один раз? А який тоді сенс бути правим дев'яносто дев'ять раз, якщо за одну помилку ви віддаєте усе, що здобули? Інший приклад. Ви розумієте ринок тільки на тридцять відсотків. Більшість угод збиткові. Але кожен прибуток, який ви отримуєте, він в чотири рази більший за збиток, який ви фіксуєте. Умовно, якщо ви зафіксували у сімдесяти збиткових угодах по одному відсотку збитку, разом сімдесят відсотків, то у тридцяти прибуткових угодах зафіксували сто двадцять відсотків прибутку.
Отже, виходить, що навіть при такій статистиці можна отримувати прибуток. Таким чином, вам необхідно розробити свою власну стратегію, яка допоможе вам знизити ризики та збільшити прибуток на ринку. Які пункти повинна містити будь-яка торгова стратегія? Перший – це є чітко сформульована ціль. Друге – правила аналізу ринку та прийняття торгових рішень. Ну і третє – це є ризик менеджмент. Будь-яка торгова стратегія повинна базуватись на конкретній меті. Це може звучати трохи банально, але без чіткої мети важко сформулювати ефективну стратегію. Якщо ваша мета просто розбагатіти, то ви ще не готові до написання торгової стратегії. Звісно, що мало людей приходить на ринок криптовалют для пошуку дружини чи чоловіка, чи пошуку сенсу життя. Для досягнення мети необхідно сформулювати чітку ціль та зрозуміти ризики, пов'язані з її досягненням. Наприклад, у мене є десять тисяч доларів, та я хочу з них зробити тридцять тисяч доларів за рік. Тобто помножити свій депозит в три рази. Мене цікавить середньострокова торгівля, оскільки я не можу слідкувати за ринком щодня по десять годин. Депозит повинен бути мобільний та ліквідний, щоб я міг у будь-який момент його вивести з втратою не більше, ніж десять відсотків. Це мої останні гроші, які я відкладав дуже довго, тому я не можу допустити серйозних помилок. Тільки що ми навели приклад чіткої мети, яка враховує всі можливі ризики, що людина може прийняти. Для чого це потрібно? Детальне розглядання ризиків одразу відсікає. Перше, це є певні методи торгівлі. Довгострокова торгівля в цьому випадку не підходить, оскільки депозит має бути мобільним, а при такій торгівлі є великий ризик бути якийсь період в просадці. Друге, деякі торгові інструменти відсікає. Наприклад, торгувати низьколіквідні криптовалюти з такими вихідними даними не можна. У людини це дуже великі та важливі гроші. І третє – це ризик на торгову ситуацію. Не має перевищувати десять відсотків від депозиту. Депозит має бути мобільний та може знадобитись. Чіткий опис цілі та ризиків одразу створює загальну картину. Перше, наскільки реально виконати таку ціль і які обмеження по торгівлі одразу потрібно виводити на перший план. Наступний важливий пункт будь-якої торгової стратегії – це є правила аналізу ринку та прийняття торгових рішень. Ця частина торгової стратегії повинна містити стиль торгівлі. Це будуть короткострокові угоди в межах дня, чи це середньострокові, чи позиції взяті на півроку, рік. Далі основний таймфрейм, по якому будуть прийматися рішення щодо входу в позицію, виставлення стоп-ордерів і визначення цілей угоди. Звісно, для аналізу ринку потрібно дивитися ситуацію на різних таймфреймах, проте повинен бути основний, який буде сигналізувати про вхід чи вихід з позиції.
Вибір основного таймфрейму залежить від стилю торгівлі. Третій пункт – це є метод та інструменти аналізу. У попередніх відео ми ділилися з вами з найвідомішими видами технічного аналізу та методом фундаментального аналізу. Ви можете використовувати один вид аналізу для торгівлі або можете їх комбінувати, щоб фільтрувати хибні сигнали від ринку. Однак повинен бути пріоритетний вид аналізу, який дозволяє зрозуміти, що відбувається на ринку, тоді як інші методи повинні використовуватися як допоміжні. Наприклад, Price Action може бути основним методом аналізу для прийняття рішень, а рівні Fibonacci можуть допомогти більш точно визначити точку входу в позицію. Четвертий пункт – це є конкретні формації торгівлі. Будь-який вид аналізу має певні паттерни. Що таке паттерни? Свічкові паттерни, дивіться за посиланням. Потрібно вибрати основні паттерни, які ви добре розумієте, та вже отримували на них прибуток. Це той випадок, коли краще зробити десять тисяч раз один вид глечика, ніж зробити двадцять різних видів посуди по п'ятсот раз. П'яте – це є сигнали для входу в позицію. Визначення конкретних формацій на графіку – це ще не все. Як тільки ви бачите щось знайоме, варто чітко розуміти, в який момент ви будете заходити на ринок. Для цього мають бути виконані певні умови, які ви маєте собі прописати. Наприклад, перед входом, після паттерну поглинання я повинен побачити збільшені об'єми торгів під час формування паттерну. Ліквідна зона, де формується паттерн, повинна бути добре помітна на чотирьохгодинному таймфреймі. Якщо після формування паттерну ціна знову наближається до ліквідної зони, то на знижених об'ємах я входжу в позицію. Наступний пункт – це є сигнали для виходу з позиції. Перед тим, як заходити в угоду, ви чітко повинні розуміти, де та яким чином ви будете закривати свою угоду в прибуток, які передумови заставлять закрити свою угоду швидше, і де ви будете закривати свою угоду у випадку помилки і як саме. Чи допускаєте ви перенесення своїх стоп-ордерів у збиток і в якому випадку? Якщо при аналізі ринку дуже хочеться зайти в позицію, проте не до кінця зрозумілий чи потенціал руху ціни, чи де виставити стоп-ордер, торгова ситуація повинна ігноруватись. Це означає, що емоції взяли вверх і хочуть порушити правила. Статистика. Свої угоди потрібно аналізувати, ну принаймні на початку. Це вам дасть можливість побачити основні помилки, які зазвичай періодичні, і також дасть побачити сильні ваші сторони. Уникання слабких сторін вже покращить вашу торгову статистику та дасть більше прибутковості. Проте висновки по статистиці повинні бути сформовані під час повного циклу ринку, тобто накопичення, тренд, розподіл, розворот. Ось, наприклад, таблички для статистики. Повинна бути нумерація трейдів, дата відкриття, бажано навіть у якій годині, для того, щоб ви могли потім подивитися на графіку конкретно, коли це було, в якій хвилині, в якій годині вхід в позицію, торгова пара, у яку сторону ви заходили, по якій ціні був вхід, по якій вихід, коли ви закрили угоду і який результат. Ще може бути одна колонка, коментар, де ви будете писати, наскільки ви Задоволені чи незадоволені е, трейдом, і яка причина. І збоку ще може бути одна колонка, де ви скидаєте скріншот е, торгової ситуації, де можна побачити не текстово, а графічно. Третій та найважливіший пункт торгової стратегії – це ризик менеджмент. Проте ця тема потребує окремого відео, тому ми випустимо детальне відео про це, що таке ризик менеджмент, чому це найважливіший розділ торгової стратегії і як його прописати відносно вашої цілі та правил аналізу ринку для прийняття торгових рішень. Тому обов'язково слідкуйте за нашими новими відео. До речі, щоб точно знати, коли буде відео про ризик менеджмент, можна підписатися на наш YouTube канал WhiteBIT, увімкнути сповіщення, написати якийсь гарний коментар, поставити лайк цьому відео, та й усім попереднім насправді теж можна поставити лайк. І взагалі, якщо подобається наш курс, то і дітям, і друзям, і родині можете розказати. Нам буде приємно. Дякую. На сьогодні все. Дякуємо за перегляд. Тест, як завжди, в описі до відео.